Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Що можна очікувати від смартфона, який не коштує як флагман? Перше, що кидається в очі, смартфон виглядає дорого. Тонкий корпус, усього 6,8 мм завтовшки, легка вага 162 грами і мінімалістичний дизайн. Щодо роз'ємів, тут все на місці. Сучасний USB Type-C, слот для двох сім-карт і окремий слот для карти пам'яті, що дозволяє не жертвувати другою сім-картою заради розширення сховища. Дисплей – справжній сюрприз у бюджетному сегменті. Вигнутий AMOLED дисплей – це вже приємна рідкість, а тут ще й з частотою оновлення 120 Гц і в компактному виконанні. Під капотом у Hot 50 Pro стоїть процесор MediaTek Helio G100. Це восьмиядерний чіп, який поєднує два потужні ядра Cortex A76 і 6 енергоефективних Cortex A55. Ємність батареї 5000 мАч забезпечує цілий день активного використання. Infinix Hot 50 Pro Plus підійде для вас, якщо вам потрібен яскравий екран, потужний акумулятор і хороший функціонал за розумні гроші. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ставте вподобаєчку під відео, не забувайте залишати свої коментарі під цим оглядом, що ви думаєте на рахунок цього смартфона. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.